Привіт-привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Радію, що сьогодні змогла знову приєднатися до вас, прозвітувати про свої готові роботи, про свої процеси. Ось така в мене компанія сьогодні. Почну по черзі, але спершу, як завжди, побажаю вам миру та Божого благословіння. Ось так тепер можна починати до перегляду. Переходити до перегляду. Так, починаю з свого бичка. Ті, хто переглядають мої відео, знають, що це серія іграшок моїх власних майстер-класів. Серія називається «Малюки». І я цю серію виконую в плюші, а також в джинсі. Маю вже декілька героїв, є поні, зайчик, ведмедик. Маємо жирафика і тепер на черзі бичок. Ось такий красень. <laughs> Дуже він мені подобається, такий ніжний, такий, ну, малеча така, знаєте, така зовсім малеча. <laughs> Хвостатий. Планую майстер-клас на цих малюків, тільки от, ой, температура двох моїх найменших синочків трохи вносить корективи. Покажу вам тепер для порівняння таку ж саму іграшку в джинсі, але покажу вам ще <laughs> нюанс такий цікавий. Покажу вам зараз жирафика. Подивіться, яка велика різниця. А як виявилося, в мене був невеличкий моточок джинса 07 кольору. І я сплела майже всю іграшку. Аж отут в мене закінчився отой моточок, я підв'язала, приєднала наступний. І зрозуміла, що ця ниточка набагато тоньша, ніж та. Вона навіть, ця навіть виглядала більше схожа була на Gazzal Baby Cotton, така більше блиску, якась така лисниста була. І тому, бачите, трошечки порушені пропорції. Мордочка відносно голови, є різниця, вушка здаються більшими відносно голови. Ну, є трошечки різниця. Думаю, якщо з одного моточка зв'язати, буде краще, тому що тут, ну, оцей колір і от 07 жовтий — це одна товщина, а ось от в цій частині це зовсім тоньша ниточка. Дуже хочу майстер-клас на цих малюків, поки думаю, чи це буде майстер-клас на кожного малюка окремо, чи це буде майстер-клас такий, не знаю, можливо, там 5 в одному, 6 в одному, 7 в одному, 10 в одному. Думаю, планую, хочу, Бог мені в поміч, <laughs> скажімо так. Так, покажу вам ще зайчиків. Цих зайчиків ви також вже бачили.
Це зайчики за ідеєю з каналу Любов В'язання. Там такі малюки були, і я внесла трохи свої корективи. Кого цікавить майстер-клас, залишу на тих зайчиків. В своїх трошечки змінила пропорції, зробила трошечки більшими вушка. Ну, отримала схоже, але трошечки на свій смак результат. Ще не визначилася замовниця з кольором стрічечки, вибере якого зайчика, вибере колір стрічечки, а другого передам на вітрину магазину. Кого цікавить такий зайчик, будь ласка, пишіть. Є доставочка, нагадую, є доставочка Укрпоштою, Новою поштою, є OLX доставочка по Україні. І бочок також вільний, також в продажі. І жирафик. Жирафиком поки любуюся і ніяк все не можу передати, вже й бірочку йому одягла, передати його на вітрину ніяк не наважуся, він мені дуже подобається. <laughs> Так. І покажу вам ще. Так, і покажу вам ще свої прикраси. Ось така краса. Теж ідея не моя. Я посилання залишу на оригінальний майстер-клас. Він є в вільному доступі на YouTube. На резиночках прикраси. На хвостику буде ось так виглядати композиція трохи на бік. Мені так сподобалося. Соняшники фантазійні, калина, дрібні додаточки. Все ручна робота. Дуже мені подобається ця композиція. Єдине, що не дуже подобається, забирає дуже багато часу, надзвичайно багато часу, 20 пелюсток. Тут все 2 метри, майже 1,5 метра стрічки треба наметати голочкою, стягнути це все, додаточки, листочки. Ну, кропітка робота, але результат, ну, мені дуже подобається. Я уявляю цих красунь дівчаток на святі і думаю, буде дуже гарно. Кому цікаво замовити таких, також пишіть. Є можливість такі виготовити і доставити по Україні. На сьогодні це все. На жаль, моя малеча вже тиждень хворіє, планів було дуже багато. Ой. І до Валентина, і до Дня закоханих, і взагалі на вітрину, і з майстер-класами. Ну, але малеча вносить свої корективи. Зараз беру тебе так. Вносить свої корективи, проситься на руки. <laughs> Вже буду завершувати. Дякую вам всім за перегляд. Дякую всім за ваші лайки, за ваші коментарі, за конструктивну критику. Вдячна. Божого захисту вам всім, Божого благословіння. Бувайте!